Слухайте це відео з вірою до кінця, і Господь зцілить, дарує міцне здоров'я, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже наш, Пресвята Трійце, Творче неба і землі, з глибокою покорою і невимовною вдячністю стаємо нині перед Тобою, щоб піднести подячні слова за всі Твої великі і нещисленні благодіяння. Ти дарував нам життя і світло істини, ти надихаєш нас дихати і діяти, оберігаєш від усякого зла і ведеш дорогою спасіння. Дякуємо Тобі, милосердний Отче, за те, що послав нам єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Його животворна жертва на хресті відкрила нам шлях до Небесного Царства і поєднала людину з Богом. Дякуємо за Його безмежну любов, за кожне слово Євангелія, що веде нас до пізнання правди і перемінює наші серця. Дякуємо за святий хліб і вино, тіло і кров Христову, якими Ти живиш і спасаєш душі наші у таїнстві Святої Євхаристії. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, дякуємо Тобі, що в годину скрути Ти подаєш нам силу і терпіння, в хвилини радості примножиш нашу вдячність. Ти наш добрий пастир, що веде овець своїх до тихих вод і небесних пасовищ. Ти не залишаєш нас сиротами, але через Святого Духа зміцнюєш у нас віру, надію, любов. Дякуємо Тобі також, Пресвятий Душе Утішителю, Животворче, бо Ти освячуєш і просвічуєш наше єство, наповнюєш серця миром і істиною радістю. Ти обдаровуєш церкву Твоїми дарами, даруєш нам ревність у молитві, мудрість у справах і терпіння в бідах. Ти оновлюєш увесь світ, посилаючи животворну благодать. І ми щедро дякуємо Тобі за кожний Божий дар, який Ти подаєш для нашого спасіння. Смиренно дякуємо й Тобі, пречиста Мати Божа, Владичице Богородице, бо Ти повсякчас заступаєшся за нас перед Сином Твоїм і нашим Господом. Твоїми молитвами та материнським заступництвом ми отримуємо невимовну поміч, утіху і захист від усіх небезпек. Ти є наша небесна покрова і надійне прибіжище в дні скорботи. Ти милостиво приводиш нас до щирого покаяння і вислуховуєш зітхання наших сердець. Дякуємо Тобі, милостивий Боже, за всі милості і випробування, якими Ти сповнюєш наше земне життя. Дякуємо за кожен день, у якому ми можемо славити Твоє святе ім'я. Дякуємо, що в хворобах і терпіннях ми вчимося мужності та довіри до Тебе, у випробуваннях здобуваємо витривалість, у невдачах вчитуємося у Твою волю, а в успіхах і радості осягаємо глибину Твоєї благодаті. Навчи нас повсякчас пам'ятати Твою милість і прославляти Тебе в кожному нашому ділі й слові. Господи, даруй нам чистоту серця і духовну пам'ять, щоб усвідомлювати, наскільки великі Твої діла над нами. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Нехай ця вдячність ніколи не згасає у наших душах і в кожному порухові думок і почуттів, нехай лунає відгомін любові до Тебе, зроби нас незлобними, простими, готовими служити ближнім, щоб через наше життя прославлялося ім'я Твоє святе, і нині припадаючи до ніг Твоїх з усього серця приносимо Тобі благому і довготерпеливому Богу подячну молитву і невтомне славослів'я, бо Ти є наше світло і життя, наш покров і спасіння, і Тобі належить честь і подяка і поклоніння за Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш Царю Небесний, предвічний, всемогутній Творче неба і землі, зі страхом і любов'ю стоїмо перед Тобою та смиренно благаємо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься милостиво на нас грішних і немічних, і своїм всемогутнім словом зціли душі наші, тіла наші. Ти джерело життя і податель усяких благ, ти колись торкнувся ока сліпого і відкрив йому зір, ти підняв розслабленого, давши йому силу ходити, ти очистив прокаженого і повернув дар мови німому, так і ти і нині, о Господи, простягни свою зцілювальну десницю до кожного, хто з вірою кличе до Тебе, зціли наші хвороби, зміцни наші немічні тіла, заспокій наші бентежні думки та даруй міцне здоров'я всім, хто на Тебе покладається. Господи Ісусе Христе, лікарю душі тіл наших, як Ти в людській природі страждав на хресті заради спасіння всього світу, так і нині у милості своїй зглянься на нас, зміцни серця і помисли наші, щоби терпінні і смиренні ми перемагали хвороби скорботи, даруй нам благодать Твого Святого Духа, щоб з вірою приймати все, що Ти нам посилаєш, і завжди покладатися на Твою святу волю, сповнену любові і милосердя. Господи милосердний, подай одужання всім, хто просить Твоєї допомоги і знемагає від недуг різних, пошли розуміння лікарям і дослідникам, щоб мудрими рішеннями та вправними діями вони могли підтримувати хворих, зміцни наших рідних і друзів, які опікуються нами, щоб терпеливо з любов'ю вони допомагали один одному немочі та скорботі. Просимо Тебе, Владико, людинолюбний, осяй наші оселі миром і злагодою, щоб у братолюбстві ми перебували з близькими, зберігаючи чистоту серця, взаємну підтримку. Навчи нас бачити Твою руку в кожній миті життя і не віддавати за все подяку, незважаючи на жодні випробування, зміцни душі наші, щоб ми стояли твердо у вірі, надії, любові та ніколи не сумнівалися в Твоєму всесильному заступництві. Найсолодший Ісусе, Ти навчив нас, що немає нічого неможливого для того, хто вірує, адже Ти сам є повнотою нашої віри. Почуй смиренне благання сердець наших і зітри сльози тих, хто страждає, щоб, отримавши Твою невимовну милість, ми прославляли Тебе як великого лікаря і Спасителя нашого.
бо Ти є Бог милосердя, щедроти і людинолюбства, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всеблагословений Спасителю і Владико, що з волі Отця Небесного зійшов на землю, аби врятувати нас від гріха та смерті, з глибини вдячного серця приносимо Тобі похвалу. Ти, що любов'ю свою обійняв увесь світ, прийми цей молитовний спів, як вияв довіри і покаяння, що безперестану взивати до Тебе. Ісусе, істинна любов, Спасителю душ наших, помилуй нас. Ангельські хори дивуються Твоїй незбагненній благості, Христе, коли Ти з висоти безмежної слави зійшов у людську неміч, Ти народився в убогому вертепі, прийнявши на себе образ слуги, щоб навчити нас покори жертовності. Тому, прославляючи Твоє втілення, взиваємо: Ісусе, що в убогості світу з'явився, навчи нас духовного багатства. Ісусе, що прийняв людську плоть, утвердив нас благовінням перед божественними тайнами. Ісусе, що об'явив нам таїнство втілення, просвіти очі нашої віри. Ісусе, що прийшов шукати заблукалих, приведи нас до пристані спасіння. Ісусе, що ангелам і людям у яслах явився, вчини нас старанними слугами Твоїми. Ісусе, що безмежною милістю гортаєш світ, запали в наших серцях вогонь любові. Ісусе, що на хресті добровільно постраждав, зміцни нас у життєвих випробуваннях. Ісусе, що воскресінням відкрив ворота вічного життя, даруй нам шлях до святості. Ісусе, істинна любове, Спасителю душ наших, помилуй нас. Сповнений силою Святого Духа, Ти, Господи, благовістив світові Царство Боже, піднесучи людські душі з темряви гріха до світла покаяння, тож і нам недостойним подай животворну благодать, щоб не залишатися в полоні невірства, а з довірою взивати Алілуя. Захоплені могутністю Твоєї влади, Христе, Ти, який виганяв демонів та зціляв недужих, прагнемо духовного оновлення. Ти, істинний лікар душ і тіл, доторкнися до наших немочей, щоб ми сповнилися миром і радістю та подячно взивали. Ісусе, вічне Слово, що прагнеш нашого спасіння, відкрий нам шлях життя в Тобі. Ісусе, цілителю хвороб, оздорови нас від ран гріха і пристрастей. Ісусе, переможцю сил темряви, розірви кайдани зневіри та розпусти. Ісусе, провіднику істини, проведи нас крізь сумніви до світла віри. Ісусе, щедрий подателю благ, даруй нам мир і радість серця. Ісусе, що приходиш до скрушених серцем, уділи нам своєї спасительної благодаті. Ісусе, що навчаєш лагідності та покори, допоможи нам любити ближніх від усього серця. Ісусе, що ведеш усіх до єдності з Небесним Отцем, утверди в нас дух братолюбства.
Ісусе, істина любови, Спасителю душ наших, помилуй нас. Ти явив нам, Господи, царство, де перші стають останніми, а влада служіння перевищує земну славу. Тільки Ти, цар слави, міг так глибоко принизити себе, прийнявши образ раба, цим навчив нас, що сила довершеної любові здатна перемогти гординю. Тож зворушені співаємо Тобі, Алілуя. Показуючи взірець найглибшої покори, Ти омив ноги своїм учням, заповідуючи їм любов і братерську єдність. Навчи нас прямувати тією ж дорогою, щоб наша віра виявилася в ділах милосердя. Ісусе, що дарував найвищий приклад служіння, допоможи нам служити ближнім щиро. Ісусе, що омив ноги своїм учням, визволи нас від усякої гордині. Ісусе, що відкрив тайну братства, з'єднай нас міцно у Твоїй благодаті. Ісусе, що навчаєш небесної мудрості, просвіти наш розум своєю правдою. Ісусе, що береш на себе наші немочі, дай нам терпіння та співчуття. Ісусе, що переміг усі спокуси, укріпи нас у години боротьби. Ісусе, що своєю кров'ю омиваєш грішників, збережи нас від падінь і відчаю. Ісусе, що перевершуєш усяке розуміння, навчи нас молитися з постійною надією. Ісусе, істина любови, Спасителю душ наших, помилуй нас. Буря страхів і тривог здіймається в життєвому морі, та Ти, Христе, стаєш непохитною скелею для тих, хто шукає істини. Хоч нас огортають випробування, ми віримо, що Твоя десниця підтримує нас, тому з вдячністю взиваємо Алілуя. Коли учні Твої опинилися серед розбурханих хвиль, Ти звелів вітрам і морю заспокоїтися, тож і нас, які блукають серед негод життя, приведи до тихої пристані спасіння. Ісусе, що своєю владою покорюєш стихії, втихомир бурю наших пристрастей. Ісусе, що кличеш нас вийти з човна сумнівів, навчи нас ходити водами віри. Ісусе, що чуєш кожне зітхання, прости нам зневіру і лінивство в молитві. Ісусе, що простягаєш руку тому, хто потопає, визволи нас із безнадії. Ісусе, охорону наших душ, захисти нас від усіх хитрощів лукавого. Ісусе, що приборкуєш кожний бунт злоби, зміцни нас у дні випробувань. Ісусе, надія світу, вияви нам свою люблячу опіку. Ісусе, що завжди поруч, даруй нам відвагу відчувати Твою присутність. Ісусе, істина любови, Спасителю душ наших, помилуй нас. Коли Ти, Господи, в пустелі нагодував п'ять тисяч людей з небагатьох хлібів і риб, своє милосердя явив Ти понад усі сподівання. Навчи нас покладатися на Твоє провидіння, щоб не боятися нестачі, а з радістю прославляти Тебе співом. Алілуя! Ісусе, живодайний, Ти приходиш до кожного серця, що прагне істинного життя, з Твого джерела черпаємо благодать і силу, аби зростати в чеснотах і святості. Ісусе, що спраглих духовно насичуєш, не дозволь нам загинути у злиднях душі.
Ісусе, що подаєш небесний хліб, живи в нас, аби ми стали храмом Святого Духа. Ісусе, що благословляєш малі приношення, навчи нас вдячності та щедрості. Ісусе, що піклуєшся про кожну людину, сповни наші серця милосердям. Ісусе, що розраджуєш зневірених, відкрий нам сенс нашого покликання. Ісусе, що завжди перебуваєш поруч, охорони нас від егоїзму та закам'янілості. Ісусе, що даєш силу немічним, укріпи нас у духовній боротьбі. Ісусе, що втішаєш радістю серця вірних, навчи нас прославляти Тебе повсякчас. Ісусе, істинна любов і Спасителю душ наших, помилуй нас. Проголошуючи Боже Царство, Ти торкнувся глибин людського серця і відкрив шлях істинного покаяння. Кожен, хто приходить до Тебе зі щирим жалем, здобуває визволення від гріха та оновлення духа. Тож, споглядаючи Твоє милосердя, співаємо Алілуя. Вели, Господи, світло своє в наші душі, щоб ми щиро покаялися і перемінилися, стаючи живим свідченням Твоєї благодаті, адже з Тобою наша душа знаходить мир, а життя повноту. Ісусе, Спасителю грішників, звільни нас від гріховних звичок і пристрастей. Ісусе, Учителю праведності, допоможи нам з довірою вдаватися на Твою святу волю. Ісусе, що серця зранені потішаєш, даруй нам сльози покаяння. Ісусе, що безмірно прощаєш, навчи нас прощати ближнім від усього серця. Ісусе, добрий пастирю, поверни до своєї отари тих, що блукають. Ісусе, що приймаєш сльози грішника, як коштовну жертву, утіш нас у скорботі. Ісусе, що відкриваєш обійми любові, підтримай нас, коли падаємо. Ісусе, що підводиш з упадку, укріпи нас у рішучості йти за Тобою. Ісусе, істинна любов, Спасителю душ наших, помилуй нас. Хресна жертва Твоя, Господи, стала вершиною любові до людства. Ти, агнець непорочний, прийняв ганебну смерть на хресті заради нашого спасіння. У найбільшому приниженні Ти довершив найбільшу перемогу, тому з глибокою вдячністю промовляємо Алілуя. Славним чудом Воскресіння Ти явив нам перемогу над смертю і адом, нехай наша віра буде міцною, є нездоланною, аби ми ніколи не втрачали мужності, а з надією взивали. Ісусе, що добровільно ніс хрест, зміцни нашу волю до несення власних хрестів. Ісусе, переможцю смерті, допоможи нам умертвляти гріхи пристрасті. Ісусе, славу Воскресіння осяй нас світлом вічного життя. Ісусе, що явився жонам мироносицям і учням, обнови наше єднання з Тобою в молитві. Ісусе, що дав безсмертну надію смертним, відкрий нам тайну синівства Божого. Ісусе, що прийшов дорогою страждань, навчи нас, що після випробувань приходить слава.
Ісусе, що воскресінням своїм просвітив всесвіт, зміцни нас у твердій довірі Тобі, Ісусе, світло невечірнє, зігрій нас променем своєї любові, щоб ми не боялися темряви, Ісусе, істинна любові, Спасителю душ наших, помилуй нас. Після свого Воскресіння, Господи, Ти перебував зі святими учнями, навчаючи їх тайн царства і заповідаючи дар Святого Духа, щоб вони не залишилися сиротами, і нині Духом Твоїм святим проваді нас, щоби безустанно проголошувати Твою славу та взивати Алілуя. Заради зміцнення віри своїх учнів Ти дарував їм велике знамення, а нам залишив святі таїнства церкви, щоб з'єднуватися з Тобою. Ти перебуваєш живим і діючим серед свого люду, особливо тоді, коли з любов'ю звершуємо Божественну Євхаристію. Ісусе, що вчинив учнів своїх апостолами, уділи нам духа апостольського служіння. Ісусе, що благословив свою церкву на проповідь Євангелія, дай нам ревність свідчити про Тебе. Ісусе, що силою Святого Духа зміцнюєш вірних, просвіти нас світлом істини. Ісусе, що в Євхаристії перебуваєш живим і справжнім, укріпи нас своїми божественними дарами. Ісусе, голово церкви, навчи нас покори і слухняності, священній ієрархії. Ісусе, що кличеш усі народи до спасіння, благослови наше свідчення перед світом. Ісусе, що прощаєш кожного грішника, даруй нам серце здатне любити навіть ворогів. Ісусе, що заповідав єдність, утверди нашу громаду в любові істині. Ісусе, істинна любові, Спасителю душ наших, помилуй нас. Усе творіння славить Тебе, Господи, бо через Твоє втілення небо поєдналося із землею, а кожний грішник отримав надію на спасіння. Тож ми єднаємося з ангельськими ликами та зі всіма святими, які безперестанно співають Алілуя. Нехай вуста наші серця завжди славлять Тебе, Ісусе, Ти вчинив нас спадкоємцями Небесного Царства і запрошуєш до невимовної радості в Тобі, і допоможи нам бути вірними свідками Твоєї любові і милості. Ісусе, що прийняв людську неміч, утіш нас у наших буденних скорботах. Ісусе, що велич Твою явив у смиренні, навчи нас піклуватися про красу душі. Ісусе, що чудами своїми звеселяєш серця віруючих, відкрий нам очі на Твою дію. Ісусе, що даруєш Царство Небесне, утверди нашу ревність за вічні цінності. Ісусе, що благодаттю своєю осяєш щодення, збережи нас від зневіри. Ісусе, що переміг смертну тінь, допоможи нам з вірою приймати всякі втрати тимчасові. Ісусе, що миром наповнюєш душі, зішли злагоду і любов у наші оселі. Ісусе, що кожну сльозу збираєш, прийми наші молитви, вчини їх вінець слави на небі. Ісусе, істинна любов, Спасителю душ наших, помилуй нас. Слово вічне, Господи Ісусе Христе, Ти є шлях істини життя. Без Тебе людство блукає в омані, Ти наш єдиний прихисток і порятунок у хвилини відчаю, тому з вірою проголошуємо Алілуя.
У Тобі, Христе, перебуває вся повнота Божества, і кожен, хто приходить до Тебе з вірою, знаходить утіху і одержує благодать. Не відверни лиця свого від нас грішних, але просвіти, зміцни, освяти. Ісусе, що одним словом змінюєш серця, торкнися нашої зачерствілості. Ісусе, що приймаєш кожне каяття, дай нам відвагу приступати до Тебе, Ісусе, що відкрив нам волю Отця Небесного, навчи нас жити за Твоїм Божим промислом. Ісусе, що винагороджуєш непохитну надію, зміцни нас у безперервній молитві. Ісусе, що перевершуєш людське розуміння, просвіти нас духовним осягненням. Ісусе, що не відкидаєш грішника, навчи нас милосердя і поблажливості до інших. Ісусе, що в Пресвятій Євхаристії єднаєшся з нами, оселися в наших серцях. Ісусе, що дав церкві силу не здатися перед пекельними брамами, утверди нас в єдності віри. Ісусе, істинна любове, Спасителю душ наших, помилуй нас. Кожна пісня бідна перед Твоєю величчю, Господи, але хочемо віддячити Тобі, нашому Спасителю. Ти провадив народ свій чудесами, коли вони не мали виходу, тож і нас провадь дорогою істини, щоб ми невпинно співали. Алілуя, як Ти зійшов до аду, аби вивести з нього душі померлих, так і тепер сходиш у нашу безнадію, щоб підвести нас із упадку. Допоможи нам не зачиняти сердець перед Твоєю спасительною рукою, Ісусе, що зруйнував брами аду, розірви окови нашої безвиході. Ісусе, що повертаєш життя загиблим, допоможи нам не страшитися прийдешнього. Ісусе, що вознісся на небо у славі, піднеси наші душі до висот молитви. Ісусе, що просвітив розум апостолів, утверди нас у пізнанні істини. Ісусе, що Духом Святим оновлюєш землю, відроди наші серця. Ісусе, що багатий милосердям, утихомир наше сумління, коли воно нас картає. Ісусе, що шукаєш кожну заблукану вівцю, навчи нас не полишати ближніх у скорботі. Ісусе, що ангелів радуєш наверненням грішника, сподоби нас святкувати кожне спасіння. Ісусе, істинна любове, Спасителю душ наших, помилуй нас. Твоя благодать, Спасителю, діє в кожному, хто не закриває перед Тобою серце свого, уподібний нас, смиренних, щоб дощ Твоєї благодаті напоїв спрагу душу, ми сповнені вдячності виголошували Алілуя. Підносимо очі до Тебе, Ісусе, знаючи, що без Тебе ми нічого не можемо. Ти є нашим джерелом світла, сили, радості, спасіння. Прийми це покірне благання серця. Ісусе, що очищаєш душу від гріха, увійди і учини наші серця оселею Твоєї правди, Ісусе, що цінуєш кожен крок до Тебе, зміцни нашу волю на шляху святості. Ісусе, що підтримуєш маловірних, просвіти світлом Твоїм наші сумніви. Ісусе, що ведеш тих, які шукають, дозволь нам глибше і повніше пізнати Тебе.
Ісусе, що через терпіння приводиш до слави, дай нам мудрості приймати хрест з вдячністю. Ісусе, що зсилаєш Духа Утішителя, наповни нас миром і тихою радістю. Ісусе, що закликаєш нас трудитися у Твоєму винограднику, навчи жертовно працювати для Царства Небесного. Ісусе, що очікуєш нашого так, допоможи завжди бути вірними Твоєму покликові. Ісусе, істинна любов, Спасителю душ наших, помилуй нас. О Ісусе Христе, Спасителю світу, що зійшов із небес, заради нашого визволення, прийми цей малий молитовний дар, наче пахощі вдячності, і вчини, щоб ми завжди перебували в Твоїй любові та благодаті, славлячи Тебе разом з Отцем і Святим Духом повіки. Алілуя, алілуя, алілуя. О Ісусе Христе, Спасителю світу, що зійшов із небес заради нашого визволення, прийми цей малий молитовний дар, наче пахощі вдячності, вчини, щоб ми завжди перебували в Твоїй любові та благодаті, славлячи Тебе разом з Отцем і Святим Духом повіки. Алілуя, алілуя, алілуя. О Ісусе Христе, Спасителю світу, що зійшов із небес заради нашого визволення, прийми цей малий молитовний дар, наче пахощі вдячності, і вчини, щоб ми завжди перебували в Твоїй любові та благодаті, славлячи Тебе разом з Отцем і Святим Духом повіки. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангельські хори дивуються Твоїй незбагненній благості, Христе, коли Ти з висоти безмежної слави зійшов у людську неміч, Ти народився в убогому вертепі, прийнявши на себе образ слуги, щоб навчити нас покори жертовності, тому, прославляючи Твоє втілення, взиваємо. Ісусе, що в убогості світу з'явився, навчи нас духовного багатства. Ісусе, що прийняв людську плоть, утвердив нас благовіння перед божественними тайнами. Ісусе, що об'явив нам таїнство втілення, просвітив очі нашої віри. Ісусе, що прийшов шукати заблукалих, приведи нас до пристані спасіння. Ісусе, що ангелам і людям у яслах явився, вчини нас старанними слугами Твоїми. Ісусе, що безмежною милістю гортаєш світ, запалив в наших серцях вогонь любові. Ісусе, що на хресті добровільно постраждав, зміцни нас у життєвих випробуваннях. Ісусе, що воскресінням відкрив врата вічного життя, даруй нам шлях до святості. Ісусе, істинна любов, Спасителю душ наших, помилуй нас. Всеблагословений Спасителю Владико, що з волі Отця Небесного зійшов на землю, аби врятувати нас від гріха та смерті, з глибин вдячного серця приносимо Тобі похвалу. Ти, що любов'ю свою обійняв увесь світ, прийми цей молитовний спів, як вияв довіри й покаяння, що безперестану взивати до Тебе, Ісусе, істинна любов і Спасителю душ наших, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що задля нашого спасіння зійшов з небес і прийняв добровільну хресну смерть, зглянься милосердно на нас, слуг Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Зміцни нас у святій вірі, захисти від усілякого зла і наповни серця наші своєю божественною любов'ю, даруй мир душам нашим і навчи нас у всьому чинити святу волю Твою, щоб, живучи згідно з Твоїми заповідями, ми осягнули вічне життя і удостоїлися споглядати славу Твою з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.